Ручний верстат для згинання сегментів Mazanek ZGRs 1250. Верстат має змінні сегменти на верхній і нижній частині, виготовлені з високоякісної сталі, яка відрізняється високою міцністю. Проста конструкція забезпечує зручність і практичність використання. Згинальний верстат має такі особливості. Найменший сегмент, який потрібно встановити, становить 30 мм, а найбільший 200 мм. Максимальна товщина листа 1 мм для RM 400 МПа. Тиск здійснюється за допомогою важеля. Регулювання відкриття до 100 мм. Зовнішні сегменти закінчуються фаскою. Швидкий демонтаж сегментів. Кут вигину від 0 до 130 градусів. Висота сегмента верхньої натискної балки 136 мм, робоча 80 мм. Висота сегмента притискної балки 105 мм, робоча 80 мм. Висота зазору від нижньої балки до верхньої після зняття сегмента 84 мм. Задні стріли для опору матеріалу. Натискання нижньою педаллю. Ящик для зберігання непотрібних сегментів. Розміри сегментів 30, 40, 50, 60, 70, 100, 150 та 200 мм. Країна-виробник Польща. Товщина листа 1 мм. Робоча довжина вигину 1300 мм. Робоча висота сегментів 80 мм. Вага 330 кг. Габарити 1690 на 900 на 1080 мм.